Друзі, зустрічайте наше новеньке надходження. Автопарк Запоріжжя з вами на зв'язку. Це Nissan Teana дві тисячі дванадцятого року випуску з бензиновим двигуном два і п'ять, довстановлено газ Євро чотири, коробочка автомат, передній привід. В ідеальному стані фарбоване одне переднє ліве крило, все інше повністю в рідному забарвленні. Автомобіль тонований, на класній комплектації. Подивіться, як виглядає. Взагалі без нарікань. По крилишку чиста косметика, там взагалі ніяких Д Т П. Лобове також оригінальне, фари, подивіться, в якому ідеальному стані. По комплектації у нас безключовий доступ, шкіряний салончик, максимальні електропривода, пам'ять, повний електропакет, вставки з дерева, задня шторка, газик, круїз-контроль, датчики світла дощу, сто п'ятдесят тисяч пробігу, ніяких помилок, навігація, камера заднього руху. Тут у нас мультимедієчка, тут у нас підігрівчики, вентиляція, максимальне сидіння для пасажира з підколіночками, задній ряд сидінь також в ідеальному стані, потолочок чистенький, технічно вкладень не потребує зовсім. Друзі, як завжди, кредит, лізинг, готівка, як вам зручно. Ми працюємо для вас кожного дня та чекаємо вас на огляд та тест-драйв цієї красуні. До зустрічі в автопарку.